Сльози надвигаються. Нема нічого. Все, все, все розрушилось, все по сусідах. Хорошо, то хоч в сина там трошки приюток є.
Село Студенок знаходиться на кордоні Донецької та Харківської областей, неподалік національного природного парку "Святі гори". 1 вересня в парку почалася лісова пожежа. Більше тижня її не вдавалося загасити. Вогонь знищив понад 15% лісу і дійшов до населених пунктів. Постраждали місцеві жителі. Загалом всередині вересня по всій території України вирувало 18 пожеж. Три з них найнебезпечніші саме в Донецькій області. Виникнення пожеж провокують зміни клімату та російські обстріли. Вони не припиняються, тому за минуле літо вогонь майже знищив парк "Святі гори", легені Донецької області. Загалом близько 60% усіх пожеж в Україні відбувається в межах 60-кілометрової зони бойових дій.
Сама макушка й та горіла онде. І от сюди як пішло, я вже бігав, ветку соснову вирубав, думав, буду спасати. А що спасати? Тут, а воно там горить, тут, а воно там горить. Я один, нема нікого, нема нікого. Бив, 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 а потім почала хата загорілася, і я обернувся і пішов, щоб не бачити оцього всього. Циркулярка, отут дровник у мене був. Ну, от сусідки почалось, а трава вже вон яке то. З забора. <laughs> Та нахер він той забор. Мотоцикл на ходу. Ну, все. Все пропало. Двері згоріли, а тут не поймеш тепер. У мене всі условия були для життя. І душова кабіна, і вода, вон я вам покажу, де колонка була, і ето. А ось де два прильота було, то ранні, ну, війну, в 22-му году, по-моєму.
Я із-за нього глух. Один і другий. Землі тут було, спасав. А тепер що?
Без даху над головою через пожежу залишилася й знайома Віктора Лідія. Дім місцевої вчительки загорівся у її ж день народження. У ньому жінка провела все своє життя. Цей дім побудував ще прадід Лідії, але через пожежу документи на дім було втрачено.
На мамку документи зроблені, вона владелица. У мене хата не приватизована. І там замкнутий круг.
А, ну,
В сільраді кажуть одне, юристи кажуть друге, на самом деле третє. І скільки це денег буде, я не знаю. Тож юристи кажуть безплатно, а везде деньги треба.
І
Не буду вже ходити з диктофоном записувати.
Під час пожежі загинула й домашня худоба. Для Лідії це був сильний удар.
У мене навіть сережки загоріли, тому що їх кинула в хату, так і не знайшла. Мені мамка купила, мене вони єдинственні золоті були на 18 років.
Коли в селищі зрозуміли, що пожежа наближається, почалася евакуація до найближчого села Яремівка. Воно всього за 2 кілометри і захищене від вогню річкою. Однією з перших, хто покинув селище з дітьми, була Марина, чий дім також згорів повністю.
Пожежа дуже швидко розповсюдилася на село і буквально за 1,5-2 години згоріла більша часть села.
Це був кошмар. Десь о 17 годині дня наступила різко ніч. Просто нічого видно не було. Все вже було в диму і вже йшла дуже сильно гарь. А язики пламені були настільки здорові, що перекидали з однієї хати через вулицю на другу. Це, ну, якщо чесно, то це був ад. Як горить дві хати, то між ними не пройдеш. Навіть якщо я був в кофті в дуже такій теплій, то я на себе <laughs> виливав воду, як я підходив в другу хату тушити, ну, теж по моїй вулиці, то вона майже одразу була суха.
Артем працює будівельником, і він помітив пожежу з самого Ізюму, який знаходиться за 20 кілометрів від Студенка. У той момент чоловік кинувся рятувати свій дім.
Хату врятувало мою два відра води, сокира і лопата. Почало все йти від трави, дуже здорово горіла трава. У мене загорівся забор, у сусіда вже згорів забор, згорів гараж, вже це, ну, мого сусіда. І пішло по балці, вже пішло на хату.
Я збив спочатку піском, але не виходило. Два відра води і вдалося погасити, і потім я його добив просто теж лопатою. Так як у нас зараз води дуже мало в колодязях, і це дуже велика проблема.
Артем також допомагав гасити пожежу і своїм сусідам. На жаль, не всюди вдалося побороти стихію. Внаслідок цього лиха згоріло до 80% Студенка Харківської області. 300 будинків пошкоджено, а близько 100 будинків повністю зруйновано. Близько 800 осіб, серед них 70 дітей, були змушені покинути свої домівки. У Донецькій області внаслідок лісових пожеж також постраждали близько 40 сімей у місті Ярова. Довелося евакуювати людей і зі Щурового під Лиманом.
Звертаємося до всіх організацій, які можуть допомогти продуктами, гігієною, може, розкладушками.
Крім того, що постраждалі залишилися ні з чим, деякі з них отруїлися їдким димом, який поширився від лісових пожеж. Тому лікарі просять усіх, особливо людей з бронхіальною астмою або алергією, пов'язаною з дихальною системою, використовувати засоби індивідуального захисту, якщо вони перебувають у зоні задимлення.
Надягати маски та не виходити на вулицю у період, коли ми бачимо туман, коли дим активно розповсюджується містом. Тобто це вечір, коли воно вже осідає, та ранок, коли ми бачимо цю димку. Тому небезпечно, не треба виходити на вулицю без якоїсь там потреби негайно. Краще побути вдома та зачинити всі вікна та двері, щоб цей дим не потрапив у кімнату. Та, звичайно, зволожувати повітря у кімнаті, особливо якщо є діти або люди, які хворіють на хронічні захворювання.
Лісники та екстрені служби боролися з вогнем більше тижня.
Пожежу було дуже складно гасити із-за великого вітру та із-за багатої кількості вибухонебезпечних предметів, які не взорвалися та знаходилися у лісі. Через бойові дії для гасіння лісової пожежі неможливо залучити на даний момент авіацію. Якби був мирний час, то пожежу вдалося б ліквідувати набагато швидше.
Незважаючи на це, що наші співробітники, що робітники ДСНС, ризикуючи з життям і здоров'ям, все робили для того, щоб локалізувати цю пожежу і не дати їй розповсюджуватись далі.
Ця пожежа майже добила і так зранений під час окупації природний парк.
За ці 14 років, що я роблю директором національного парку, Це сама-сама велика пожежа, яка привела до екологічної катастрофи. Це зі сторони агресора, це екоцид. Тому що для того, щоб наслідки ці якось ліквідувати, це потрібні роки, потрібні величезні кошти, велика праця людей.
Цьому штучному лісу приблизно 100 років. Тут ще довго не будуть жити ані тварини, ані птахи. Це стало екологічною катастрофою для Донецької області.
На перший день десь ми оцінювали збиток до 1000 гектар, і з кожним днем цей збитки все збільшувалися і збільшувалися. Внаслідок цієї масштабної пожежі згоріло більше, ніж 6 тисяч гектарів лісу.
І луг горів, а на лузі там журавлі сідають, вінценосний журавель, краснокнижний. Там їх сотні і тисячі, як почнуть курликати. І лебеді теж на ставку цілу зиму. І ліс у нас унікальний. Коли я в школі вчилася, приїжджали з Канади. У нас же в лісі росте вільха, то що джерела, сосна й дуб і береза. Хоч такого не може бути.
Оскільки пожежа пройшлася по 4 зонах парку, включаючи й заповідну, тут було порушено природний біоценоз.
Отравлена і почва, отравлено повітря. І ви бачите, це захаращення, яке тут рік-два простоять оці всі дерева, які практично вже не оживуть. І, естественно, процесу не буде проходити.
На переважно степовому сході України ліси мають дуже важливу функцію – захищають від піщаних бур, утримують вологу та зупиняють ерозію ґрунтів. Тепер значна частина природних і штучних насаджень фактично знищена вздовж усієї лінії фронту. Виникає питання, що робити з територією, на якій залишилися обгорілі дерева.
Ми не маємо права без зміни в законодавстві якісь проводити роботи, крім санітарно-вибіркових рубок. Здоровий глузд підказує, що, звісно, необхідно було б вже цю роботу починати, тому що це довготривалий процес убрати це захаращення, обработати почву, підготовити саджанці і проводити Посадку для того, щоб ми могли на цьому місці виростити насадження соснові, щоб встановити, як воно було. Це процес не один рік буде тривати.
На жаль, у лісників зв'язані руки. У першу чергу вони не можуть захистити ліс від поширення нехарактерних для цієї місцевості рослин, а також використати обгорілу деревину для допомоги у обігріві постраждалого населення. Наприклад, з одного гектара можна отримати до 300 кубічних метрів деревини. Але також виникає питання безпеки для лісників під час вирубки лісу.
В результаті пожежі декілька видів боєприпасів взорвались, але ми не гарантуємо, що потрібно цю територію ще проходити в плані обстеження, розмінування, тому що є декотрі взривоопасні предмети, які від пожежі не взривались.
Через обстріли, а також внаслідок останньої пожежі значно постраждала матеріальна база лісництв. Однак завдяки допомозі волонтерів хоча б частково вдається компенсувати втрати.
Хочу сказати дуже велику подяку організаціям, які нам надали таку необхідну допомогу, край необхідну. Це такі організації, як ДП «Ліси України». Вони нам передали ранці, пожежні костюми.
Крім цього, Всеукраїнська екологічна ліга, Фонд природи України та Схід СОС допомогли з пожежними машинами, насосами для них і паливом. Але всього цього недостатньо, щоб захистити ліс від майбутніх російських обстрілів і, головне, впоратися з екологічною катастрофою, через яку вже згоріло понад 80% національного природного парку «Святі гори». Щоб привернути увагу до цієї проблеми, поставте лайк, залиште коментар і поділіться цим відео зі своїми друзями.